У понеділок до Німеччини прибуло ще понад 10 тисяч азійських утікачів. Це оцінка Крістофа Гілленбранда, керівника уряду Верхньої Баварії, округу з центром у Мюнхені. Сотні мюнхенців зустрічали потяг з Угорщини, яка раніше блокувала мігрантам доступ до залізниці. 20 тисяч людей приїхало до Німеччини на вихідних. Далі мігрантів відпроваджують до тимчасових притулків, де їх мають зареєструвати та утримувати, поки не стане зрозуміло, куди їх розселяти далі. У середу план розподілу біженців між країнами Євросоюзу розглядатиме Європарламент. За підсумком року Німеччина очікує прийняти загалом 800 тисяч утікачів, близько 1% населення країни. Такі перспективи тішать не всіх. Останніми днями зафіксовано серію нападів на притулки для біженців. Поліція розглядає версію підпалу притулків у західнонімецькому місті Ротенбург та у Рокенсусрі, що на сході Німеччини.